Ну ось ми вже біля воріт школи. Ви такі гарні дівчата. Вам уже пора йти, а то зараз запізнитеся. Мамо, ну от не починай рюмсати. Вічно ти рюмсаєш і портиш настрій всім. Та, Люба, дівчата чудові, але вони і гарно справляться. В них зараз важливий бал, тому не треба їх налаштовувати негативно. Ой, ну так, добре, все, па-па, дівчата, па-па, мамо. Ось, дивися. Привіт! Привіт, Міра, привіт, Олю, привіт, привіт, Діана, ставай з нами. Та, звісно, звісно, я з вами стану. В тебе така прикольна зачіска, ти її в перукарні робила, бо мені мама просто, просто ці чілку закрутила та й все. Та, ми ходили е, зранку з моєю сестрою Домінікою до перукарні, ще в, як то називається, по одяг, по плаття ходили. Ех, Діані повезло, вона знає своїх подружок, а я тут тільки отого Даню з паралельного. Мої подружки пішли, тепер у нас один клас. Ех, як то буде? О, привіт, Домініко, радий тебе бачити. Добре, що хоч ти не пішла. У нас тут двоє новеньких, познайомся, це Юля. Е, привіт, я Юля. Е, привіт, я Домініка, а ти? Я Теодор, у мене тут старший брат вчиться уже в дев'ятому класі. Ого, нічого собі, та-та, він тут відомий, як кажуть всі. Ну, щось я не чула, що моя сестра про нього розказує. А що, в тебе теж сестра тут? Е, та перейшла в сьомий клас. Ну, добре. Дивіться, тихо, малявки, зараз директор виходить. Ой, я ж не спізнилась, то навіть якби спізнилась. Ой, знову та Руслана, вічно корчить з себе, бо знає кого. Я вже надіялася, що вона до нас не перейде. Ой, точно, все тихо, зараз там директор уже йде. Вітаю вас, любі учні нашої школи номер вісімдесят шість. Радий бачити нові обличчя в нашій старшій школі. Сьогодні у вас велике свято, перше вересня. Тож ми сюди запрошуємо наших перших виконавців. Прошу, Ліза, виходь, будеш для нас танцювати. Ой, що вже? Ну добре. І раз, і два, і...
Е, та. Раз, два, три, раз, два, три, тра-та-ти-ра-ри-ра-ри. Раз, два, три, раз, два, три, тра-та-ти-ра-ри, папи. І оп! Бурхливі оплески Лізі. Молодець, молодець. Ага. Далі наш барабанщик Ілля, виходь. Ти минулого року виграв на конкурсі, я чув. Е, та, давай зіграєш нам щось. Та, я підготував одну прикольну пісеньку. Ну давай, барабань. Молодець. Браво! Міра, виходь, ти нам обіцяла на саксофоні зіграти гарну пісеньку. Ага, обіцяла. Ліза, супер! Я в дитинстві грав на саксофоні, ти дуже гарно граєш. Ой, дякую. Ну і на завершення Діана зіграє нам на гітарі. Прошу, виходь. Чудова гра, молодець. А тепер усі по класах. Зараз вчителі з вами будуть проводити перший урок. Звісно, це не буде урок, ви там не будете навчатись, але вчитель розкаже, особливо нашим новачкам, про все нове, що вас чекає у нашій старшій школі. А потім ви будете обідати у нашій шкільній їдальні. По класах! Вітаю, мої учні, я ваш класний керівник Юрій Миколайович. Упродовж ваших наступних років я буду у вас викладати також історію та науку, яка зветься математика. Отже, давайте поговоримо, що вас чекає в старшій школі. У вас з'явиться новий предмет, навіть два предмети – українська література та зарубіжна література. В принципі, усі інші предмети зберігаються, які ви вивчали у початковій школі. Звісно, у вас тепер будуть на кожен предмет окремий вчитель. Але більшість предметів все-таки буду вести у вас я. Хто хоче задати якісь питання? О, а можна я, можна я? Так, кажи своє ім'я і питай. Я Даня. Мені цікаво, чи будуть у нас екскурсії в різні місця, тому що в моїй минулій школі так було, правда, Домініко? А, ага, ага, у нас було багато екскурсій. Звісно, що будуть екскурсії, навіть дуже скоро ми поїдемо в одне цікавеньке містечко для вас. Такого ще не було, але я збережу сюрприз і вам нічого не розкажу.
Отже, про перерви. Уроки у вас починаються у вісім тридцять, закінчуються в тринадцять десять. Тобто у вас загалом буде п'ять уроків на п'ятий клас, і лише в четвер у вас буде шість уроків. Урок останній у четвер, шостий, буде закінчуватися в чотирнадцять нуль п'ять. Сьогодні, зараз, коли продзвонить дзвінок, ми підемо у їдальню і будемо обідати. Ви побачите, яка у нас їдальня, які у нас обіди, і в майбутньому ви вже будете краще орієнтуватися у вашій школі. Тепер мені цікаво, чи є у вас брати, сестри або знайомі в нашій старшій школі. У мене тут є сестра Діана, вона навчається в сьомому класі. Чи знаєте ви її? О, так, Діана, відмінниця, дуже гарно вчиться. Так, її багато вчителів люблять і знають майже вся школа. Принаймні, ну, десяті-одинадцяті класи не сильно зацікавлені молодшокласниками. А у мене брат старший вчиться в дев'ятому класі, Андріан. Ну, Андріан, я тобі хочу сказати, щоб ти краще перше не просив у нього допомоги і не брав з нього приклад. Бо, чесно тобі скажу, він не відмінник. Але я не мав наміру його образити, просто, ну, кажу, як є. А ви двоє, Юля і Даня, як ви дізналися про нашу школу? У мене тут донька якоїсь маминої подружки навчається. Я з нею не сильно дружу, але знаю, що вона тут навчається. І тому батьки вирішили, що ця школа мені буде дуже підходити. А я просто пішов, тому що Домініка сюди пішла. Ми двоє не знали, куди підемо. Домініка пішла сюди, бо Діана сюди пішла, а я сюди, бо мені дуже близько додому. Чудово, діти. А ось і дзвінок. Давайте всі йдемо обідати. Супер! Діти, вітаю! Я повариха Люба, головна повариха у нашій шкільній їдальні. Сьогодні ви пообідаєте у нас. Що зазвичай тут роблять і які в нас взагалі правила? Періодично спочатку учні переглядають меню. Його ви можете побачити ззаді себе. О, у нас сьогодні локшина, я люблю локшину. Далі ви берете підноси. Ось, прошу, проходьте за мною. Ось, кожен беріть по підносу. Далі ви берете собі ложки або вилки, або що вам потрібно. Можете навіть ножі взяти, якщо у нас відбивни. Але сьогодні у нас макарони. Далі ви проходите, берете тарілочки.
А вже потім набираєте собі води і підходите до нашого шведського столу, там я вам накладаю їсти. Вибачте, а ми можемо з цього автомату брати їсти? Так, звісно, можете зараз взяти попити щось солодкої води, якщо ви не хочете звичайної води, або можете взяти якісь фрукти чи батончики. Я вас чекаю біля шведської стілки. Ой, ви уявляєте, тут навіть газована вода, дивіться, з апельсиновим соком, та це ж просто шик. Хм, Діана мені ніколи про це не розповідала. А тепер я буду вам накладати. Х- Які макарони ви хочете? Мені спагетті з томатом. Спагетті з томатною поливкою, прошу. Тобі що, дівчинко? Е, мені оці квадратні макарони з сиром. Ось, бери. Так, вроді це наш стіл. Мм, як смачно було справді, тут така класна їдальня. Ой, я наївся від пуза. Та ну, ти що, жартуєш від пуза, прям все, прям жирний будеш. Ха, не жартуй так, Теодор. І все, тепер можемо на перерву погуляти. Гуляти можна? Та, Діана мені розказувала, що ми можемо гуляти, тому що територія школи закрита. О, так пішли на двір, то мені жарко вже в школі в цьому, як то, як він називається, забула, в костюмі. Ой, так класно відпочивати. Еге ж, а давай побігаємо. О, давай, хто швидше. Ага, туди й назад, добре. Давай, на старт, увага, руш! О, хлопчики такі хлопчики. Завжди хочуть лише побігати, попригати, в футбол пограти. Еге ж, от цікаво, а чому у нас такий маленький клас? Юрій Миколайович казав, що ще має двоє прийти, просто вони сьогодні не змогли прийти. Хм, на перше вересня і не прийти, сьогодні друге. Ну і що ж? До речі, я хотіла тебе спитати. Що ти хотіла спитати? Ти так загадково питаєш уже це питання, що мені аж страшно стало. У мене закралися підозри, що тобі подобається Даня, а ти подобаєшся Дані. Ой, що е, це так помітно, що він мені подобається? Навіть дуже червонієш, коли він каже щось про тебе. Е, Слухай, в мене багато таке було, в мене всі подружки позакохувалися. Та я не думала, що ж. Ой, ну чи ж, він вроді теж тобі подобається, я бачу, а ти йому. Ти справді помітила, що він мені подобається? Е, Ой, що я йому подобаюся? Справді? Та це видно. Щойно він сказав, що я перейшов в школу через Домініку. Він так почервонів, що ти проти нього вже ледь рожева здавалася.
Ой, ну та, було щось у нас таке. А мені цікаво, а чому ти і лише Даня перейшли? У нас клас уже був маленький. А, ясно. І перейшли всього двоє, всі і так їздили в стару школу. То, то ще добре, що я не сама перейшла. Ну та, для тебе це була б трагедія. Яка трагедія? Пережила б без нього. Ну-ну, давай не розслабляйся. Треба ще його завоювати, бачиш, там якась дівка є, а ще ось ця, е, як вона, така з хвостиком рожевим, щось на нього зиряла. Хвостиком, та вона в класі сьомому, не меншому, на п'ятоклашку заграє. Ой, не починай, будь ласка. Як? Та це не може бути. І я перший. Та то якби не камінчик, я б тебе виграв. Що це вас так засмішило, що ви чуть не по цьому, по підлозі чуть не катаєтеся? Ага, мені теж цікаво, що тут такого смішного? То, що я зашпонтався? Ей! Ой, та то дівчачі справи, вам не зрозуміти. Нам не зрозуміти, нам не зрозуміти. От дівчата хочуть, щоб хлопці їх зрозуміли, а навпаки ні. О, Теодор, ось ти де, нас уже батьки шукають по всій вулиці. Пішли, треба уже їхати. Ну все, папа, мені треба уже йти. Рад був з вами познайомитися. Ви прикольні однокласники. Ти теж прикольний. Все, давай, папа. Слухай, у нього брат як дві краплі води на нього схоже. Ага, тільки він не насуплений. Ага, ну що ж, давайте, може, до мене додому, я батьків попрошу. О, а це класна ідея. Давай, бо мені однаково дома буде скучно. Ну, то пішли.